Вітаю вас! В інтернеті дуже багато розмов про смерть Путіна, яка має статися ось-ось. Ну, я й сама про це вже казала не одного разу, що таке має відбутися дуже скоро. Багато передбачень на найближче майбутнє, яке, що станеться щось несподіване, щось дуже змінить хід війни, і, звісно, це все буде на користь України, або взагалі якась така буде подія, яка, ну, просто таки зупинить війну. Ну, давайте ще раз звернемося до Таро з цього приводу, от як вони бачать цю ситуацію. Бо навіть і лікар Путіна намагався втікти, його, здається, його затримали, так, він не встиг втікти. Ну, бачите, що ж відбувається, не так то все ж просто в цьому світі. Я хочу от запитати, ми, от, як би там би не було, ми всі знаємо, що Путіну вже сімдесят, а буде трішки за сімдесят, це вже така людина похилого віку, яка все ж таки має хворобу. Те, що ця людина хвора, це однозначно. Я хочу от зараз прям таки запитати, от зараз дійсний стан хвороби, на якому етапі ця хвороба в нього, от та, що в нього є. Дійсний стан хвороби Путіна. Так, от сюди посерединки. Так, тут я вам зараз розповім класичне значення цих карт, от, які, як вони відповідають про здоров'я. Сімка жезлів. Це організм з чимось бореться. Бачите, ось тут наже видно, видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість проблем у людини таких нагальних. І от з цими проблемами людина бореться. Організм піддається якомусь випробуванню на міцність. Ще по сімки жезлів йде таке надмірне вироблення, ну або чи утворення якихось речовин в організмі. Отак от тут є і гормональні, і ендокринні якісь розлади. Шістка монет. Людина допомоги потребує. По цій карті взагалі показує, ну якби ми питали взагалі на, ну, на здоров'я, на іншу людину, я маю на увазі людину не похилого віку, віку, то це б казали, потребує допомоги. Але якщо людина похилого віку, і ми знаємо, що вона хвора, то це карта, яка каже, безкінечна потрібна допомога. Тобто двадцять чотири години на добу біля нього знаходиться той, хто допомагає. По цій карті. Колісниця. Колісниця на людину в віці, яка в похилому, похилому віці, так, показує на швидкоплинність. Щось дуже швидко несеться, несеться, несеться.
Швидкоплинність і, до речі, ця карта – це і є онкологія. Можете подивитися класичне значення, ця карта означає онкологію. А також це асоціація з кріслом, каталкою, тобто людина, яка сидить у візочку і управляє, ну або лежить, тобто таке не рухається самостійно. Але та хвороба, яка є, от про яку ми питаємо, вона рухається дуже швидко і зупинитися вже неможливо. Так, до чого рухаємось? Ха. До чого рухаємося? До десятки мечів. Десятка мечів – це карта закінчення. Ну, це і смерть, це... але пам'ятаєте, я вам якось казала, що сама по собі смерть – це природній фінал, а десятка мечів – це штучний. Тобто до чого ми рухаємося? Хтось таке віку йому точно вкоротить. Мабуть, довго він уже чіпляється, чіпляється за це життя, і в когось все ж таки, ну, ну, ну це штучне припинення чогось. До чого рухаємося? До завершення, до припинення, до смерті. Питаємо, чи дійсно смерть Путіна, навіть якщо її приховають від нас, зміна хід війни? Три старших аркани подряд однозначно змінить. Причому дивіться, які аркани – сила, закохані і сонце. Дуже позитивні і дуже яскраво вказують на перемогу сонця однозначно. Тут ще, знаєте, тут дуже багато інформації. От дивіться, ці події на Росії не просто нададуть Україні більше сили та можливостей. Ні. Тут ще про те, що, можливо, той, хто зійде на трон на Росії, буде на боці України. От загибель людожера зупинить війну, і, як це не дивно, Росія буде шукати миру. Наступник буде лояльний до України і буде шукати, ну зараз тримайтеся, але тут будуть такі пошуки е, співпраці з Україною. Навіть так це буде виглядати. Це, звісно, звучить, я, я вже, я вже, я вже заздалегідь читаю ваші коментарі, що ти кажеш, але ж от побачите. Чому? Тому що він хоче миру, він хоче об'єднання. Іншого, таке відчуття, що в нього як буцімто немає іншого вибору. Ну, це й логічно. Так що, ну, тоді це дійсно, це, мабуть, дійсно буде не Патрушев, мабуть, це Чемезов, бо Патрушев – це копія Путіна, а Чемезов трошки інший, хоча вони всі однакові. Ну таке, точно, якщо такі карти, це, це не Патрушев. Так, як цей наступник завершить війну? Як він завершить війну?
Поживемо, побачимо, депресняк. А чи не до війни йому, дивіться, дивіться, не до війни йому. Зовсім не до війни. Про яку війну тут іти мова буде? М-м. Ця людина не хоче війни, взагалі не хоче. Він, він в розгубленості, ні про яку війну тут мови йти не може з цією людиною. Він хоче грошей, він хоче заробляти, він хоче грошей і багато грошей. Торгуватися буде. От е, тут, знаєте, якось, він хоч і торгується, але він як не один. Багато трійок – це, дивіться, Україна, Росія і ще хтось. Україна, Росія і ще хтось. Це тому що е, дві карти трійки. Таке відчуття, що на нього, на його поведінку, на прийняття його рішень хтось впливати буде. І він, е, така людина безвольна тут, е, гляньте, ні одного старшого аркану на нього не випало. Доволі безвольна людина, е, він тільки, е, ну, про гроші тільки думає. Ну, хто впливає на нього? Ієрофант. Хто впливає? Іноземці, інші лідери якісь, можливо, це Америка, скоріше всього так. Бо тут мова буде йти про три напрямки. От з ним будуть розмовляти, і мова буде по три напрямки йти. Донецьк, Луганськ, Крим, звісно, ну, щоб залишили. Або ти будеш при владі, вірніше так, ти будеш при владі, якщо залишиш ці землі. Або буде хтось інший. Оце отак от. Це тут, розумієте, він стає до влади, йому е, кажуть, що робити, він хоче заробляти гроші, і навіть як закінчиться війна, йому хтось ото по, по, по диктовочку, хтось йому щось скаже, як це треба, як це треба завершити. А ще. Таке враження, що е, наша перемога точно буде без Путіна. Це буде інша людина. Це буде маріонетка, однозначно. Кому в вухи вкладають, що робити, він слухається, але вкладають в вухи не росіяни, ні-ні-ні, сильні світу всього. Це Америка, скоріше всього. Це буде інша людина, якою крутять, вертять, як хочуть, та все ж таки це нам дуже на користь. Бо цей призначений лідер не буде опиратися. За ту можливість сидіти на троні, не вагаючись, він підпише всі документи і про капітуляцію. Звісно, для росіян це буде, для пересічних громадян це буде, ну, несподівано. І будуть його називати дурнем. І там ще й в них будуть чвари продовжуватися, бо скільки ж крові пролито, так? Їхньої маю на увазі. От. А, а виходить, що всі території повернули. Якось так питаннячки тут починають виникати. От, це все по дурню. Так, люди будуть трохи недоволені, і це в країні спричинить хаос. Ну, Те, що я побачила, мене радує. Путін собі йде, прийде та людина, яка зовсім не захоче воювати. При ній буде підписаний е, ну, документи, по яким території всі українські повертаються, і за Україною перемога. А якщо то росіянам не подобається, то їхні справи, хай вони там друг друга з'їдять в тій банці. А ми чекаємо, бо осінь взагалі така щедра пора, так же ж? Пора урожаїв, от і маємо дочекатися щедрих дарів цієї осені. Я вам дякую за увагу.